Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої подавляюча суміш на вогнемет. Так, запікався я в каточку, це в нас режим регбі. Так. Ого. Він грає з оглушенням, він мене зразу оглушив. Але я його забрав підривником. І він, мабуть, одразу й вийшов. Так. Нагадаю я, що подавлення відключає можливість вашим суперникам прожати овердрайв і відключає їхнього дрона, такого як бустер, захисник і ловкач. Точніше, не самого дрона відключає, а їхню додаткову функцію, таку як там швидкість, збільшений урон чи збільшений захист. Так. Розібрав мене Твінс з фрізом разом на пару. О! Відключив я, бачите, ловкача фрізу. Нормально. Не дали доставити. Так, а тим часом я дивлюсь щось. Я <laughs> йду вже в мінусову упеху собі. Так, де той Твінс? О! Нормально, якраз в нього припасів не було. То він ще й самознищився. Так, підключимо дрона. Нормально. Ізітка молодець, підлікувала. Так. Гранати я не кидаю, тому що я відключив їх. Точніше, поміняв клавішу. І, ну, щоб не випадково не, не нажати F і не кинути, тому що там скоро буде завдання, де потрібно тридцять суперників знищити гранатою. То я вирішив трошки підзбирати гранати. Так. Хоча, можливо, там буде якийсь режим, в якому будуть гранати безкоштовні. Ну, подивимось, як буде. Бо якщо доведеться мені купувати гранати, то буде таке собі діло. Тому що кристалів у мене і так немає. Так. Знов той Твінс. Дивіться, як штурмують мою базу суперники. Так. Щось не знаю, не розморозив я ізітку, хоча мав би розморозити. Так, забираємо ворожу ізітку підривником.
Ну, на мою думку, то підривник найкращий пристрій в даний момент. Він дає вам можливість робити кіли навіть і без пушки. Ось таких фрізів, от як бачите, він мене підморозив, я нічого не міг зробити. Та й забрав його підривником, так? Є в мене овердрайв, якби добратися до м'яча, пробував би я зробити доставочку. Так, я помилився, м'яч в іншій стороні. Так, а ну. Ось так довго я роблю кіла, то це капець. А ну, проїду. Оп, доставочка є. Нормально. Підривник працює. І ловкач також. Ну, пристрій то непоганий, відключає дрони, але мені здається, що йому не вистачає трошки урона. Але це можливо тому, що фрізи грають проти мене і вони відключають мені подвійний урон. Нормально, забираємо підривником, <laughs> але шкода доставочку не зробив. Так, а ну союзники доставлять? Так, союзники доставляють. Нормально. Так, зараз той фріз мене підморозить. Ага, хотів я спрацювати на випередження. Так, відключаємо. Ага. Я навіть і не відключив і Ізіді овердрайв, кажу овердрайв. Не відключив дрон. Так. Оп. Нормально. Походу, Ізіда взяла імунітет від подавлення. Так. Ні, не взяла. Не знаю, чому я тоді <laughs> її не подавляю. Бог її знає. Так. Є в мене овердрайв, і це буде знову можливість доставити м'ячик. Головне, щоб суперники не доставили. Ого! Нічого собі, оце то неочікувано. Фріз грає з ким-то, з пробиттям або з пульсаром. Так. Ну що таке?
Ще через трупи не доставлю. О, добре, що союзник підстрахував фріз. <laughs> Так би міг би я доставочку і не зробити навіть. Я вам говорю, що для перемоги в будь-якій каточці вам потрібні хороші союзники. Якщо союзників не буде, ви нічого не зможете зробити. Ну, хіба що тоді я раджу вам грати на кіли. Грайте собі на П. Так. Ви бачите, як трупи заважають проїзду. Так, а ну і зітка. А, смока прожимає свій овердрайв. Я встигаю заховатися. Угу. Фріз заїхав мені в спину, я його не помітив. Так, ого, два пульсари. Два фрізи і пульсари. Нічого собі. Так. І зараз, мабуть, той фріз заставить, так. Ну, бачите, хопери вміють літати, <laughs> і ви не зможете їм ніяк завадити. Так, якщо в них є овердрайв. Так. А, я думав, що то вже ворожий фріз. Ага. Вони вже тепер лікують один одного там. Так. Так. Братик, дай ну я пробую доставочку зробити. Так, і я не проїхав скрізь хопера. Трошки не вистачило мені здоров'я. Нормально, але союзники доставляють. Так, спробуємо підняти ядерну енергію. Так, забираю. Щось не бачу я де м'яч. Ага, м'яч з правого флангу. Нормально, вбиваємо і зідочку. Так, підлікую фріза нашого. Так, чому я помер? Вогнемет мене вбив чи що? Не знаю. Ні, Твінс мене вбив. Ну, це трошки було неочікувано для мене. О, Фріз пульсар проти підривника. Результат на лице, так сказати.
Ага, смока, я думав, то фріз. Я як наношу подавлення, то в мене таке враження, як то я йому все там відключив. Таке враження, як то я граю з пульсаром. <laughs> Це не так. Так, фріз там тікає. Я його не здожену, тому що в нього також дрон ловкач стоїть. Так, хтось там крадеться ззаді мене, я вже почув гул гусениць. Так, де м'яч? М'яч у нашого васпа. Зверху падає ядерна енергія. Ага, хотів я завадити її підняти смуці. Так, і я ще й навіть того смоковода не забрав. Так. <clears throat> Летимо до м'яча. Ага. Ага, тут я. І навіть підривником нікого я не забрав. Знову мене вбив Твінс. Де той Твінс, я навіть не бачу його. Як він ті кіли робить, Бог його знає. Ого. Чуть не впав у мінус. Забираємо ізітку. Так, там бачу, мій союзник повіз м'ячика. Наша ізітка. О, Твінс. Бразер. Так. Нормально. Як ви бачите, Фріз, я кажу, Фріз, Твінс грає з рятувальником. І також один з фрізів. Ага, точніше, вогнемет грає з рятувальником. Ну, рятувальник для мене пристрій на другому місці після підривника. Далі на третьому місці я би поставив імунітет від пробиття. І на четвертому вже тоді поставив би від Емі. А тоді вже там решту тих всіх імунітетів. Нормально забираємо ізітку підривником. Так. А ну. Тих. Зірвати доставочку м'яча. Так. Так, якщо фріз підстрахує, то можемо зробити доставку.
Так, забираємо когось з суперників підривником. І мене знову вбив Твінс. Ага, Твінс грає з оглушенням. Я не думав, що Твінс з оглушенням такий потужний. Хоча він в мене, я думаю, також є. Так. Прожмемо овердрайв одразу. Так, і є доставочка, і перемога. Так. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментар і підписуйтесь.